Виконуємо номер 843 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Відстань між Херсоном і Луцьком становить 870 кілометрів. О 12 годині з Херсона до Луцька виїхав автобус зі швидкістю 85 км за годину. О 14 годині з Луцька до Херсона виїхав автомобіль зі швидкістю 90 км за годину. О котрій годині вони зустрінуться? Я хочу звернути вашу увагу на те, що автобус виїхав о 12 годині, а автомобіль о 14 годині. Тобто в момент, коли виїхав автомобіль, автобус уже проїхав певну кількість кілометрів. Приступаємо до виконання нашої задачі. Знайдемо, на скільки годин більше до зустрічі проїхав автобус. Для цього 14 годин віднімаємо 12 годин дорівнює 2 години. І пояснюємо, на стільки годин більше до зустрічі проїхав автобус. Швидкість автобуса в умові задачі сказано 85 км за годину. Знайдемо, скільки кілометрів він проїхав за ці 2 години. 85 км за годину множимо на 2 години, маємо 170 км, пояснюємо, проїхав автобус до того, як виїхав автомобіль. Проїхав автобус до того, як виїхав автомобіль. Знайдемо, якою стала відстань між автобусом і автомобілем на початку руху автомобіля. Відстань між Херсоном і Луцьком 870 км, автобус вже проїхав 170 км. Отже, 870 км віднімаємо 170 км, маємо 700 км відстань між автобусом І автомобілем на початку руху автомобіля. Знайдемо тепер швидкість, з якою вони зближаються. Швидкість зближення. Швидкість автобуса 85 км за годину. Додамо швидкість автомобіля 90 км за годину. 85 км за годину додати 90 км за годину. Маємо 175 км за годину. Пояснюємо швидкість зближення. Тепер знайдемо, скільки годин проїхав до зустрічі автомобіль. Для цього 700 кілометрів, яка між ними, ділимо на швидкість зближення на 175 км за годину. Це буде 4 години. Отже, проїхав до зустрічі автомобіль. Нам відомо, що автомобіль виїхав о 14 годині. 4 години він проїхав. Отже, 14 додамо 4, буде 18 годин. Зустрілися. Пишемо автомобіль і автобус. Запишемо відповідь. В умові задачі стоїть питання, о котрій годині вони зустрілися. Записуємо о 18 годині. Номер 843 виконано.